З 24 листопада у Житомирському центрі захисту тварин вперше стартувала благодійна акція «Другий шанс».
Ціль цієї акції, звичайно, щоб якнайбільше тваринок знайшли свої люблячі сім'ї. І додатково людям дуже приємний бонус. Наші спонсори надають там 4 кілограми корму, повністю всі обробки від паразитів і смаколики додатково.
Спонсори на початку акції надали 8 наборів подарунків – 5 для котів та 3 для собак.
В даний момент залишилось два набори, один на котика, один на собачку, але я вчора звернулася до наших спонсорів, і вони готові співпрацювати і надалі.
Загалом у центрі захисту тварин наразі перебуває понад 20 собак та близько 20 котів, яких ви можете забрати.
На даний момент із цуциків маленьких в нас зараз 4 є собачки, один хлопчик, 3 дівчинки. Котиків, кошеняток залишилось четверо та орієнтовно 11 вже доросліших котиків. Вже близько року, всі вони привчені до лотка. Доросліші собаки, їх у нас багато, більше 20.
Усі тваринки провакциновані та оброблені від паразитів.
Цуцики маленькі отримали першу вакцину, зараз вже очікують другу. Дорослі собаки у нас всі вакциновані, обов'язково комплексні вакцини, а також вакцинація щорічна від сказу. Дорослі коти всі оброблені від паразитів.
Якщо ви бажаєте стати власником чотирилапого улюбленця та отримати для нього подарунок, потрібно приїхати до центру захисту тварин та обрати котика чи песика.
Якщо люди хочуть обрати тваринку, тому що це досить серйозне рішення. І тоді вже після того, як тваринку люди обирають і забирають в родину, вони заповнюють анкету, і ми надаємо їм такі подаруночки та робимо фотографії.
Ірина Цапун, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.